Доброго дня, ми з Тернополя. І знову і знову нюанси. Нюанси, які бачили того року вже неодноразово. От, ніхто ніколи нам не говорив, ніхто ніколи нам не розказував про нюанс медозбору. Коли йде великий медозбір, це є весною або осінню, основний медозбір. Весною, літом, травень, червень, початок червня це є ріпак. От, а основний медозбір це є серпень, липень місяць. Це тоді, коли бджола сама себе вибиває. Ну, тобто стирається і пасіка входить в проблему. На цій пасіці нашій основній було видно саме більше. У нас тут велика кількість була відводків, яких ми робили і фактично сюди звозили. От. І це тоді, коли ми, наприклад, там в липні місяці поробили загальні відводки повністю, все гарно поформували, сім'ї поробили. Липень, серпень бджола зайшла повністю в медозбор, а тут було дуже багато полів, там далі соняшник, гречка, далі пізня гречка. І загальний медозбір сягнув фактично майже 2 місяці. Рамки забиті, бджола не сіє, і ми зустрічаємося з проблемою. Не сіяла, бджола не відновлювалася, зношувалась на медозборі, і в осінь, саму осінь, бджола йде слабенька, тобто фактично в 4, в 5, в 6, іноді тут є навіть такі рамки, ой, навіть є такі вулики, що в дві рамочки. Тобто це є проблема. Ну, за цю проблему ми не знали. Того року перший раз ми зустрілись з нею, вийшли легесенько. Ми не дали бджолі фактично збирати. Є тут бджолярі, які фактично вивозили, вивозили до кінця вересня, збирали мід з пізньої гречки. Ну, це є факт і факт підтверджений. Ми цього не зробили, ми загодували сім'ї, сім'ї ще насіяли, легесенько повідбивались, тобто в зиму пішли. Пішли непогано. Але факт залишається фактом. Довгий медозбір, він все одно затягує сім'ю в послаблення, послаблення велике. Йде, засіву нема, медозбір йде великий по факту, відповідно, бджола зношується, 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 і в зиму вона заходить фактично, ну, по факту ні з чим. Вона не встигає відбити себе для того, щоб зайти в зиму там, в рамки 4, в рамки 5, в рамки 6. Ні, вона заходить в 3, тут є по дві рамки. Ну, побачимо до весни. Думаю, зима не буде така сильна, сильна, сильна. І все буде тут нормально на пасіці. Ну, весною ми все одно будемо відкривали вулики, будемо показували, будемо знімали, будемо показували, скільки рамок ми лишали і по факту скільки вийшло. Підгодовувати я не думаю, що потрібно буде. Вони їм більше, ніж достатньо. От, а там вже по факту вже будемо дивились і будемо знімали, будемо розказували і будемо показували. Ще один нюанс по факту, з яким ми зустрічаємося вже в процесі роботи з бджолами. Отак. Всім гарного дня, до побачення, буде щось цікаве, будемо знімали.